Перед початком відео хочу подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати Логану. Окрема подяка моїм постійним спонсорам на Patreon, особливо Марко Приходько. Друзі, нагадую, що цей канал живе на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Підписники на Patreon, до речі, раніше за всіх побачили це відео. Дякую за можливість перекласти це відео YouTube каналу Things I Care About. Це В'єтнам дев'ятнадцятого століття, феодальна держава з величезною кількістю цінних природних ресурсів, чай, рис, мідь, перець, цинк, олово і каучук. Ге, В'єтнаме, ти не проти, якщо ми колонізуємо тебе та заберемо всі твої ресурси? В'єтнам був проти, але французи все одно колонізували його. Франція звернулася до могутніх землевласників зі словами: як щодо того, щоб ви зберегли свою владу та привілеї, але допомогли нам втримати всіх інших під контролем. Це була чудова угода для французів, які збагатилися завдяки в'єтнамським ресурсам, але самі в'єтнамці отримали дуже мало, лише двадцять п'ять відсотків населення вміли читати, а дев'яносто відсотків жили в бідності, працюючи на великих землевласників, французьких фирмах або фабриках. Не було жодних можливостей для соціального росту чи освіти. Молодий в'єтнамець на ім'я Нгуєн Цінь Кунг вважав це абсолютно несправедливим і в тисяча дев'ятсот одинадцятому році поїхав до Франції, щоб здобути освіту. Там він ознайомився з працями Маркса і Леніна, які описували, що в капіталістичній системі землевласники та багаті особи об'єднуються, щоб систематично пригнічувати робітників і бідних фермерів. Вони також стверджували, що потужні капіталістичні країни покладаються на експлуатацію ресурсів недорозвинених країн, щоб підтримувати свій спосіб життя. Тому єдиний спосіб покласти край імперіалізму та колоніалізму – це припинити капіталізм. Це дуже сподобалося Нгуєну, і він став великим шанувальником цих ідей. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після закінчення Першої світової війни, він звернувся до команди американського президента Вудро Вільсона у Версалі, надіславши петицію з проханням допомогти В'єтнаму здобути незалежність. Запит проігнорували. У цей час у В'єтнамі посилювалися рухи за незалежність. Хоча їх очолювала комуністична партія, вони мали широку підтримку серед населення. У тисяча дев'ятсот тридцятому році працівники заводу Мічелін у Фурієні оголосили страйк через жахливі умови праці. Французи жорстоко придушили страйк, стративши лідерів за допомогою гільйотини. Рух було перервано, коли один вусатий чоловік вирішив напасти на Польщу, а потім і на Францію, що серйозно обмежило здатність Франції керувати своєю колоніальною імперією. Єй, сказали японці, і негайно захопили В'єтнам і його ресурси. Попри свою жорстокість, японці перемогою над французами чітко продемонстрували, що європейці не є непереможними. Нгуєн повернувся до В'єтнаму та взяв ім'я Хо Ши Мін. Він заснував Лігу за незалежність В'єтнаму, скорочено В'єтміні, і розпочав партизанську війну проти японських окупантів.
Хто це? Ми О С С. Хто? А, попередник Ц Р У. О, треба було таки сказати. Слухай, я чув, що ти борешся з японцями. Ми теж боремося з японцями. Було б круто, якби ми об'єднали зусилля. Хм, як я можу довіряти вам? Ми дамо тобі багато зброї. Ах ти хитрий пес. Я в ділі. О С С постачала В'єтміню зброю, боєприпаси, їжу та медичні припаси, обіцяючи підтримати незалежність В'єтнаму. Боротьба була руйнівною для в'єтнамців, а наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року японська реквізиція рисових полів, супроводжена повенями та поганими погодними умовами, спричинила страшний голод, який забрав життя від одного до двох мільйонів людей. В'єтмінь робив усе можливе, щоб допомогти, часто крадучи їжу в окупантів і роздаючи її голодуючим селянам, рятуючи незліченну кількість людей і здобуваючи величезну підтримку. Після капітуляції Японії В'єтнам нарешті здобув свободу. другого вересня Хо Ши Мін проголосив створення Демократичної Республіки В'єтнам. Кажуть, що він був великим шанувальником С Ш А, навіть мав фотографію Джорджа Вашингтона та копію Декларації незалежності С Ш А на своєму робочому столі. Він навіть звертався за порадою до офіцера О С С при складанні тексту своєї декларації. В'єтнамська декларація починається словами «Усі люди створені рівними, вони наділені своїм творцем невід'ємними правами, серед яких життя, свобода і прагнення до щастя». Звучить знайомо, правда? Вау, це так зворушливо! Ви повністю змінили мій погляд на колоніалізм. Справді? Ні. Як тільки союзні сили залишили країну, французька армія почала відновлювати контроль над В'єтнамом. Вони визнали Демократичну Республіку В'єтнам на північ від сімнадцятої паралелі, але вимагали, щоб вона стала частиною Французького Союзу. Гаразд, давайте домовимося, що Кохінхіна проголосує, чи приєднатися їй до мене, чи вступити до Французького Союзу. Угода? Угода. Ем, що ти робиш? О, Кохінхіна приєднується до Французького Союзу. Але ми тільки но домовилися. Я поняття не маю про що ти. Переговори зірвалися. В'єтмінь хотів лише незалежності В'єтнаму, тоді як французи не збиралися втрачати контроль над своєю колишньою колонією. До грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року насильницькі сутички спалахнули по всій країні, і французи спробували знову окупувати північ силою, але північ чинила опір. Вони вже пролили кров і віддали життя за незалежність у боротьбі з японцями і не збиралися здаватися без бою. Добре, хлопці, в'єтнамці чинять опір нашій окупації, тому нам потрібен новий підхід. Скинемо ядерку на них! А як щодо зміни іміджу? В'єтмінці комуністи, так? Тому ми не колонізуємо їх, а визволяємо від комунізму. І, можливо, паралельно забираємо всі їхні ресурси. А може, просто дозволимо їм бути вільними? Я маю на увазі, ми вже отримали з них достатньо ресурсів, хіба вони не мають права на самовизначення?
Ти, ми обираємо твою ідею. Французи повернули колишнього імператора Бао Дая з Гонконгу до В'єтнаму та визнали його лідером Республіки В'єтнам. Бао Дай отримав підтримку від верхівки суспільства, і війна перетворилася на громадянську. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Мао Цзедун захопив владу в Китаї. Що завгодно В'єтнаму, і якщо це є в Китаї, ми надамо. Китай визнав Д Р Ф незалежною країною і почав надсилати величезну кількість зброї, боєприпасів і навіть допомагав тренувати бійців. У Китаю були свої причини допомагати В'єтнаму, адже вони бачили антикомуністичний хрестовий похід лише за кілька миль від свого кордону, і це їх неабияк нервувало. В їх розумінні захист В'єтнаму був не лише підтримкою комуністичної держави, а й питанням національної безпеки. Що це? Гаррі Труман тепер президент С Ш А, і він дуже боїться, що комуніст захопить увесь світ. Тому він дав країнам Західної Європи купу грошей, щоб вони залежали від С Ш А. Потім він заснував НАТО і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році приєднався до війни в Кореї. Ну, якщо ти хочеш, щоб я вступив у твій клуб нахер рашку, ти маєш допомогти мені проти в'єтнамців. Домовилися. Труману не потрібно було довго пояснювати, і вже на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих С Ш А оплачувало вісімдесят відсотків витрат Франції на війну. Американська підтримка дійшла до того, що французькі В П С складалися здебільшого з американських літаків. Війна в Індокитаї стала найбільш прибутковим експортом Франції в доларах. Але цього могло не статися. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і сорок шостому роках Хо Ши Мін написав щонайменше вісім листів президенту Труману з проханням допомогти у винесенні питання незалежності В'єтнаму на розгляд О О Н. Незважаючи на те, що Хо Ши Мін і його прихильники тісно співпрацювали з американцями проти Японії, і на те, що Хо був ближчим до С Ш А, ніж до С Р С Р, С Ш А не відповіли на жоден з листів і натомість підтримали французів. Хо, зрештою, був комуністом, і хо-хо-хо-хо, йому треба було піти. Знаєте, зараз майже всі ми відчуваємо стрес. Хтось через слідкування за війною, переживання за своїх близьких, ну а хтось через стосунки із найближчими. І якщо ви відчуваєте, що знаходитесь на грані, то це так просто залишати не можна. Негативні емоції буквально пожирають вас зсередини. Коли є проблема, треба її вирішувати. Тому пропоную скористатися платформою Mindly, де ви можете максимально чітко за своїм запитом знайти кваліфікованого спеціаліста, разом з яким ви зможете позбутися ваших негативних переживань. А щоб краще зрозуміти, який психолог підходить саме вам, рекомендую пройти тест за покликанням в описі до відео або за ку ар-кодом на екрані. А за промокодом піс ви отримуєте знижку десять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Бережіть своє здоров'я, друзі мої. А тепер повертаємося до відео. Французи контролювали більшість великих міст Південного В'єтнаму, де багаті еліти надавали їм повну підтримку, але В'єтмінь контролював сільську місцевість.
Війна була жорстокою і кривавою, жодна зі сторін не досягла суттєвих успіхів. Гей, як щодо переговорів? Добре, але я спершу спитаю в мами. Мамо, можна мені піти на мирні переговори з Північним В'єтнамом? Я не знаю, ти вже вбив усіх комуністів? Ні, але... Ти можеш іти на переговори тільки після того, як вб'єш усіх комуністів, зрозуміло? США погрожували припинити всю економічну і військову допомогу, якщо Франція навіть розпочне переговори з В'єтмінем, тому французька делегація таки не прибула. Попри допомогу США, партизанська війна була надзвичайно дорогою для французів, і їхній контроль над В'єтнамом слабшав з кожним роком. Бо Дай був слабким лідером і лише французькою маріонеткою. У Південному В'єтнамі було низьке моральне становище та хронічні дезертирства, а у Франції конфлікт ставав дедалі більш непопулярним. Щоб змінити ситуацію, французи придумали план – змусити В'єтмінь вступити у відкритий бій, де, як вони вірили, їхня перевага у військовій силі дозволить їм перемогти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вони перекинули війська в долину під назвою Д'єнб'єнфу, щоб перерізати лінії постачання комуністів. Бої були настільки запеклими, а втрати такими величезними, що навіть у В'єтміня почав падати бойовий дух. Навіть якщо вони переможуть французів у Д'єнб'єнфу, В'єтмінь усвідомлювали, що не зможуть витіснити переважаючі французькі війська з В'єтнаму. Французи також знали, що вони ніколи не зможуть взяти під контроль сільську місцевість. Нарешті обидві сторони вирішили зустрітися в Женеві для переговорів, але кожна сторона хотіла досягти якомога кращих позицій на полі бою перед початком перемовин. В'єтмінь зібрав свою зенітну артилерію в пагорбах навколо долини та розпочав облогу бази, яка тривала місяці. Їхні замасковані гармати було надзвичайно важко виявити французам, і вони безперешкодно обстрілювали французькі повітряні шляхи постачання. Зі своїми силами в Д'єнб'єнфу, відрізаними від решти армії, французи зрозуміли, що потрапили в пастку. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року В'єтмінь розпочав прямий штурм. Вони використовували гармати, щоб послабити французьку оборону, і рили тунелі, щоб наблизитися до бази, перш ніж штурмувати її. В'єтмінь зазнавав величезних втрат, але повільно захоплював французькі позиції. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Французи відчайдушно благали США про допомогу, сподіваючись на пряму інтервенцію. Президент Ейзенхауер, переконаний прихильник теорії доміно, розглядав кілька варіантів, як допомогти. Бахни ядеркою! Досить пропонувати це! Ейзенхауер розглядав можливість участі США у війні, але військове оцінювання показало, що для стабілізації ситуації Сполученим Штатам довелось би залучити щонайменше півмільйона військовослужбовців. Знаючи, що американська громадськість не підтримує ще одну війну в Азії одразу після Кореї, він вирішив не втручатися. Після кількох місяців боїв французи здалися в Д'єнб'єнфу сьомого травня. Наступного дня в Женеві почалися переговори. В'єтнам мав бути розділений по сімнадцятій паралелі з демілітаризованою зоною з обох боків.
Хо Ши Мін залишався контролювати північ, а Бао Дай – південь. В'єтнамському народові було надано свободу пересування між північчю і півднем протягом трьохсот днів, щоб обрати, де вони хочуть жити. Жодна зі сторін не могла отримувати військову допомогу ззовні. Міжнародна комісія, до складу якої увійшли Канада, Польща та Індія, мала здійснювати нагляд за виборами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, щоб визначити, чи хочуть в'єтнамці об'єднатися під керівництвом Хо Ши Міна або Бао Дая. Ця угода була досить вигідною для французів, оскільки вона дозволяла зберегти багато їхніх економічних інтересів, таких як плантації каучуку Мішлен. Проте В'єтмінь залишився незадоволений, вони прагнули об'єднаного В'єтнаму і не погоджувалися на менше. Маючи імпульс після перемоги в Д'єнб'єнфу, багато лідерів В'єтміню хотіли продовжувати боротьбу, щоб домогтися кращих умов. Я за мир! Ех, я також за. Я. Ми не погоджуємося! Ні США, ні Південний В'єтнам не підписали Женевську угоду. США навіть відмовилися визнавати незалежність Північного В'єтнаму. Поки тривали переговори, США створили спеціальний парамілітарний підрозділ у В'єтнамі, який очолив оперативник Ц Р У Едвард Ленсдейл. Їхньою першою місією було ослабити північ, змусивши якомога більше людей переселитися на південь через психологічну війну. Ц Р У створили пропагандистські гасла та листівки, апелюючи до побожних католиків із темами на кшталт «Христос пішов на південь» та «Діва Марія залишила північ». І вони не зупинилися на цьому. Дивіться, я знайшов офіційний документ В'єтміню, який описує жахи, які вони хочуть вчинити з вами. Але чому документ англійською? Ми всі говоримо в'єтнамською. В сенсі англійською, я ж казав перекласти. Бляха, Томасе, у тебе було одне єдине завдання! У наступні дні після цієї масової кампанії реєстрація біженців до півдня зросла утричі. Ц Р У також проникло у військові сили на півночі, зіпсувало поставки нафти для автобусної компанії Ханой, щоб зруйнувати двигуни, саботували залізничне сполучення та багато іншого. За чотири дні до виборів прем'єр-міністр Південного В'єтнаму Нго Дінь Д'єм чітко заявив, що не має наміру їх проводити. Чорт забирай, у нас була угода! Ні. Д'єм, як і Ейзенхауер, знав, що Хо Ши Мін легко виграє будь-які національні вибори. Ейзенхауер писав у своїх мемуарах: «Я ніколи не розмовляв з людиною, яка б знала про ситуацію в Індокитаї і яка б не погодилася, що в разі проведення виборів, можливо, вісімдесят відсотків населення проголосувало б за комуніста Хо Ши Міна як свого лідера». Адміністрація Ейзенхауера забезпечила те, щоб Д'єм відклав вибори так довго, як це можливо. Це стало можливим лише завдяки загрозі втручання США. Без цього Південь ніколи не зміг би відмовитися від виборів, не будучи негайно захопленим арміями В'єтміню. США виправдовували свою підтримку Д'єма, заявляючи, що вибори не були б чесними, однак це було нелогічно. Хо Ши Мін був настільки популярний, що йому не потрібно було вдаватися до фальсифікацій, щоб перемогти.
Крім того, Організація Об'єднаних Націй та Міжнародна контрольна комісія, створена Женевськими угодами, вже погодилися здійснювати нагляд за виборами. Зрештою, вибори щодо об'єднання таки не відбулися, і В'єтнам залишився розділеним. На півночі комуністи діяли як завжди, впровадили земельну реформу та колективізацію. Вони також придушили так званих ворогів народу, вбивши десятки тисяч людей. Хо Ши Мін пізніше визнав, що вони зайшли занадто далеко і частково повернув землю. Попри це, реформи виявилися успішними. Виробництво продовольства зросло на шістдесят відсотків, а економіка перевершила свій пік за французького правління. Це також зробило партію надзвичайно популярною. Тим часом на півдні панував політичний хаос із численними впливовими військовими лідерами та релігійними фракціями, які боролися за владу. Президент Ейзенхауер обрав Нго Дінь Д'єма як людини, навколо якої можна було побудувати Південний В'єтнам. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Д'єм кинув виклик Бао Даю за лідерство та значно сфальсифікував результати голосування. Просто вкажіть шістдесят відсотків, ми не хочемо, щоб це виглядало очевидно. Угу. Ви обіцяєте бути обережним? Угу. Так, абсолютно. Дуже обережно. Ніхто нічого не запідозрить. І переможцем виборів стає Нго Дінь Д'єм з, ого, дев'яносто вісім і два відсотки голосів. Дякую, який сюрприз. Я хочу подякувати всім, хто дійсно голосував за мене, і тим, хто не голосував, будьте обережні. Ха-ха-ха. Ні, я серйозно. Я прийду за вами, ви, бляха, комуністи і ваші курва ідеї! Д'єм негайно ув'язнив двадцять тисяч політичних опонентів, багатьох з яких він неправомірно звинуватив у комунізмі. У повному порушенні Женевських угод США направили триста п'ятдесят військовослужбовців до Сайгона, щоб розпочати зміцнення своєї армії. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року країна все ще залишалася розділеною, і Хо Ши Мін та його партія були дуже незадоволені цим. З їхньої точки зору, війна лише замінила французьких колонізаторів на американських. Добре, нам потрібно щось робити з цими набридливими американцями. Ми вже втомилися від воєн, давайте зосередимося на півночі. Станьмо процвітаючими та успішними. Це надихне наших товаришів на півдні приєднатися до нас. Ага, звісно, американці ніколи цього не дозволять. Усі знають, що у них одна мета – знищити нас і все, у що ми віримо. Ну і що ти тоді пропонуєш? Ми йдемо на південь спершу, ми покажемо їм наші мирні ідеї та спосіб життя. Силою! В'єтмінь обрав ідеї Ле Зуана і сформував Національний фронт визволення, офіційне політичне обличчя партизанського руху на півдні. Їхній військовий підрозділ став відомий як Визвольна армія Південного В'єтнаму. Президент Д'єм охрестив їх в'єтнамськими комуністами або В'єтконгом. В'єтконг почав убивати чиновників уряду Сайгона та влаштовувати засідки на урядові війська. Вони настільки контролювали сільську місцевість, що часто діяли як тіньовий уряд. Щоб забезпечувати своїх бійців на півдні, північ побудувала масштабну мережу постачання, яка пролягала через Лаос і Камбоджу до Південного В'єтнаму. Так почалася стежка Хо Ші Міна. Д'єм швидко втрачав контроль над Південним В'єтнамом.
Новий президент США Джон Ф. Кеннеді збільшив військову допомогу з семисот до шістнадцяти тисяч військовослужбовців до моменту своєї смерті. Він також надав мільйони доларів, а також логістичну підтримку та допомогу військово-повітряних сил, що дозволило армії Південного В'єтнаму збільшити чисельність до двохсот тисяч осіб. другого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року південно-в'єтнамські війська атакували позицію В'єтконгу біля села Абпак і зазнали нищівної поразки. У бою загинули троє американців. Тим часом Д'єм ставав дедалі менш популярним. Він був відданим католиком і постійно надавав перевагу прокатолицькій політиці. Він заборонив публічне демонстрування прапорів інших релігій. Цей закон набув чинності якраз на буддийське свято. Це призвело до масштабних демонстрацій, які були жорстоко придушені, що викликало ще більше протестів. Під час одного з них буддійський монах спалив себе на знак протесту. Сестра дружини Д'єма, яка виконувала роль першої леді, відкрито глузувала з цього вчинку. Нехай горять, і ми будемо аплодувати. Якщо буддисти захочуть ще одне барбекю, я з радістю надам бензин і сірники. Це було занадто навіть для посла США у В'єтнамі, який дійшов висновку, що Д'єм став тягарем. США підтримали переворот, який завершився вбивством Д'єма. Через кілька тижнів після цього був убитий президент Кеннеді, і новим президентом став Ліндон Джонсон. В'єтконг скористався вакуумом влади та збільшив агресію в Південному В'єтнамі. Вони навіть потопили американський корабель, пришвартований на річці Сайгон. Під час шторму четвертого серпня американські кораблі в затоці Тонкін заявили, що перебувають під атакою з боку Північного В'єтнаму, перебуваючи у міжнародних водах. У відповідь Конгрес ухвалив резолюцію про затоку Тонкін, яка дозволила Джонсону збільшити військову присутність у В'єтнамі. Зараз ми знаємо, що насправді ніякої атаки на американські кораблі не було, але чи це була чесна помилка через збій у системі, чи навмисна брехня для ескалації участі у В'єтнамі, залишається невідомим. Настав тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, і Пентагон оцінював, що в Південному В'єтнамі перебувало від двадцяти до ста тисяч військовослужбовців В'єтконгу та Північного В'єтнаму. Джонсон хотів уникнути ескалації з Китаєм і Радянським Союзом, тому вирішив почати з невеликих атак і поступово збільшувати їх інтенсивність. Щоб залякати північ і змусити її здатися, Джонсон санкціонував серію бомбардувань трохи на північ від сімнадцятої паралелі. Потім під час операції «Гуркіт грому» американські літаки бомбардували ключову військову інфраструктуру. Гей, я знаю, що наші авіаудари завдають вам неприємностей, тому пропоную угоду. Я припиню гуркіт грому і запропоную величезну програму допомоги для півночі. Якщо ви погодитеся припинити підтримку В'єтконгу та визнати південь незалежною некомуністичною державою. Добре. Справді? Ні. Гуркіту грому не вдалося досягти своєї мети. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року В'єтконг переміг кілька полків армії Південного В'єтнаму, зокрема три батальйони американських рейнджерів, і захопив столицю провінції Донсой лише за шістдесят миль від Сайгона. До хаосу додався ще один переворот у Сайгоні. Зважаючи на такий хиткий стан Південного В'єтнаму, президент Джонсон тепер мав вибір – втратити В'єтнам чи відправити американські війська. Мабуть, ви здогадуєтеся, що він обрав.
Американська армія взяла на себе контроль над битвами, а армії Південного В'єтнаму була відведена роль покращення стосунків з населенням у сільській місцевості. Однак південно-в'єтнамці були незадоволені, що їх усунули від активних бойових дій, віддавши їх американцям. Крім того, корупція та насильство в армії Півдня часто підривали мету операції. Країна не мала інфраструктуру, необхідної для підтримки таких масштабних військових операцій, тому США були змушені створити її самостійно. З прибуттям тисяч американських військових у В'єтнам операція «Гуркіт грому» тепер була зосереджена на бомбардуванні стежки Хо Ші Міна, щоб перерізати постачання В'єтконгу. Однак північ за значної допомоги Китаю та Радянського Союзу вдосконалювала свої засоби захисту повітряного простору, їхня протиповітряна оборона ставала все більш грізною. третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року північна авіація перехопила американський бомбардувальник, який атакував міст Ханьхоа, що стало одним із перших повітряних боїв у війні. Попри те, що всі їхні літаки були збиті, північно-в'єтнамці змогли знищити два надзвукових американських винищувачі в бою. Послання було зрозумілим: північ не збиралася дозволяти американцям панувати в небі без бою. Під час операції Starlight США здійснили несподівану атаку на позиції В'єтконгу в селі Вантуонг. В'єтнамці запекло оборонялися. Хоча вони зазнали поразки і втратили шістсот бійців, американці також понесли значні втрати. Американці здобули ще одну коштовну перемогу в Ядранзі, де три дивізії армії півночі спробували розділити Південний В'єтнам навпіл. США почали усвідомлювати, наскільки масштабними можуть бути їхні втрати.